Так, ну що, друзі, доброго дня. Понеділок, важкий день, як кажуть. Понеділок завжди важкі дні. Що, сьогодні було такий собі ранок, трішки був на роботі, трішки прийшов, тепер їду а, в інше місце. Ужасна якість, що таке? Треба повернутися, о, так краще. Я і газовий щотчик. Ну, поки тут немає ще занавіски, ну нічого, скоро буде. Так, їду в інше місце, тому що маю замовлення на, на п'ятсот водичок, нуль п'ять треба. І це буде в одному місці, а ще в Будапешт треба поїхати двадцять другого числа чи двадцять першого, не знаю. Ну, в общем, там ще маю одне замовлення на тисячу п'ятсот мафінів, тому робота хватає, да? Так що сьогодні я їду за водицею. Сьогодні буде водний день, буду вам показувати, <clears throat> як а, впіхнути невпіхуєме а, в машину. Тому всім гарного дня, підписуйтесь на канал <clears throat> і чекаємо нових відео. Сьогодні, кстати, вийде відео в шостій годині вечора, як я здавав бутилочки. А сьогодні йдемо, коротше, в метро. От так. А ще що хотів сказати. А, м, да, купив я собі новий а, у нас цей. Якась херня з дерем себе. Вийшло один у нас новий тренажерний зал, то сьогодні пішов, купив а, абонемент. Боже, який красивий. Тому завтра, може, ще сьогодні піду на кардіо, не знаю, тому що сьогодні я ж трішки задрочився вже, але думаю, що може я сьогодні піду і побігати. Качнутися то вже завтра буде, тому, тому ось так. Такі хороші маю новини.
Elég sokat néztem a és
Цей момент я засняв, тому що ну такі красиві сьогодні були хмари, не знаю, це без ефектів відео, звісно, але ну настільки дощі, слава Богу, пройшли, і тепер цілий тиждень буде сонечко, тому помилуйтеся трішки цим небом красивішим.
Menjetek el hozzá, és mondjátok, hogy én küldtelek benneteket. Ezt is mondjátok, hisztek Istenbe, és rendszeresen jártok templomba.
А це мої ноги трішки, я вже п'ю каву, допив, звісно.
Ő persze olyan messzire elment.
Коротше, ми вже на місці приїхали, приїхали. Йдемо паркуватися і по закупки. Ну що, ми вже приїхали. Йдемо копошити кошарчики і на скупочки. Мене щось кусає. Не закривайте песики у машині, тому що їм жарко. Взяли велику, саму більшу, яка є. Іу! Ну що, почнемо. Вони гівном. Гіпермаркет який метро. Шама скупимось.
А поки я кружляю і шукаю, мені треба кілограм зерна і десять кілограм джема е, цього полуничного, то трішки вам розкажу про історію. Хто не знає, метро – це велика одна з наймережів в Європі, і не тільки в Європі. Тут ви можете купити все, але в дуже великих е, кількостях. Це для підприємців, для хто має магазини, ресторани, кафешки. Тому, ну, типу, тут багато треба брати. Типу, не роздрібна така торгівля. Чай я знайшов, але я його так і не взяв, якщо чесно, тому що якась новинка в Грінфілд вийшла. Але я, як говориться, як миленько попіздавала, знайшов це зерно. Чібо цього разу будемо пробувати. Був і лор, і лаваца. Коротше, зерно взагалі дорого. Так, ну що, купили кіло еспресо. Чібо дуже смачненьке, міланське. Шість таких е, кувшинчиків. П'ять, бо шість не, шостого немає. Дуже гарненька. двісті десять тисяч така. Терас на тераску така розкладушечка, столик і стульці. Дерево. Прикольно. Цукерочка або смерть. Так, яке тут гриль. Схоже на тандир, ні? Крайка. двісті десять тисяч також. З такими двома штучками. На стійці. Ну, дуже круто. Тому які всякі мангали на вуличку. Також лакомлюся на мангал такий прикольний додому. Ні, ну але це, звісно, да, это... Це, як кажуть, вещь. Вещь. Пилососи професійні, керхери. сто тисяч. Ну, але у нас є Bosch, так що це за сімдесят такий. Може, мало поскромнее. В общем, конечно, да. Це взагалі на вулиці мити а, цю підлогу. Купили табличку біля гаража завішимо. Вже затошнили люди ставати під е, ворота біля гаражу, не можна потім виїхати. А так, є табличка, хто став. О, піздець вам. Відразу викликаємо поліцію.
А ми шукаємо водичку. нуль п'яточку нам треба, п'ятсот бутилочок. Це велика дев'ятнадцять літрів, дві чотириста. Нам таку не треба, нам треба маленькі. Людям. Так, триста двадцять дев'ять, але це Яна, це дорога, є й по сто тридцять дев'ять. Бутилочка. Це дуже великий о, гіпермаркет, метро. Тут все для скупок для підприємців, хто багато бере на магазини, корпорації, ресторани. Тут все в великих пропорціях, кількостях. Тому, так, є тут ще така за сто двадцять вісім, а якщо береш... Угу, угу, ну, сто вісімдесят вісім, якщо береш більше, чим чотири блоки, да? Але ми беремо багато блоків, тому нам буде по сто вісімдесят вісім за бутилочку. Сент Кірай. Фірма це простенька, да? Да, це проста не газована. Є щось дешевше. Так, є за сто чотирнадцять ще дешевше така. І є ще дешевше по сімдесят дев'ять. Ось така. Ну, я думаю, що паломникам саме те. Є ще скляні, в принципі, а... Натур Аква, але... Та ні, скляні нам не треба. Тому що мені бо здати потім ще бутилочки. Це ж Сент-Кірай також, лише скло. Кстати, ви пили водичку Вош? Я ще таку не пив. Це скло. Завжди дивлюся на неї, але ніяк не вип'ю. Тому якщо вам треба великі скупки, знаєте, де шукати це все, це все метро. Такий поднос у мене був, коли я ще працював офіціантом триста літ тому назад. З
Дати два таких подноса нам.
резиновим покриттям. Можна.
Два такі.
Взяли два такі міні-подносики, два глибокі, такі глибші, і два такі менші там на пельмені качати, варенички, щоб мати куди складувати. Ну що, йдемо далі. Головна наша ціль — це водичка. Два такі сатінола для стиралочки.
Ось нове коколіно вийшло оранжеве. Це ми брали вже. Так, якщо одну береш, то дві чотириста. А якщо...
Ні, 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 то дві чотириста внизу. Ікс ель.
Ага, а це? Це?
Ні, тут є. Все туди, а все сюди.
Ага, тисяча чотириста дев'ятнадцять, якщо одну. Якщо... Ні, якщо три. О, якщо шість, то за... Якщо шість таких коколін ополаскать, то буде тисяча чотириста дев'ятнадцять. Якщо три, то тисяча п'ятсот дев'ятнадцять. Якщо одну, тисяча шістсот вісімдесят дев'ять. Ось так працює метро з усім товаром. Чим більше, тим дешевше. Тому тут купують тільки підприємці. Все побільше, все побільше, все побільше.
сто сорок чотири. Ну,
Так, ну що, ми молодці, ми згрузили це. п'ятсот сімдесят шість бутилочок. Чотири такі ряди. Ой, це, звісно, круто. Все, йдемо на касу. І ще такі дві по три двісті п'ятдесят джема полуничного. Взяли.
Руки машина.
Ну, можна йти на касу. Кстати, ви любите артишоки? Ось такі. Такі ще взяли. По двісті грамулечок.
Да-да-да.
Ну, ще трішки по мілочах купили, шланг треба було у ванну. На туалетний папір таку штуку. Що ще? А, душ у ванну поламався і два пакети туалетного паперу. Все заплатили, виїжджаємо. А нас чекала неудача. <laughs> Як українських дівчат на Олімпіаді дев'яносто сьомому, блядь. Наступно йдемо ще грузити, збирати. Ну що, ми вже визбирали все з землі, була трішки катастрофа. Ну нічого. Як кажуть, завжди треба шукати в цьому плюси та гумор. Грузимось. Грузимось. Так, ще трішки в салон пішло. Чибря. Машина вже сидить пизда. Ну, нічого. А це можеш відкрити?
Дуже акуратно, ножку нічого.
Показати. Ага, ну ми це накрили пледиком.
Так я сигарету вона сюди.
Все. Можна виїжджати. Ну що, скупилися. Е, общий чек у нас був на скільки? Ай, музика, не треба мені музику, зараз буде. Знову у мене авторські права будуть. Боже, де це поставити? Так, коротше, самло. сто... Господи, де? сто двадцять вісім тисяч от скільки? Да, сто двадцять вісім тисяч а, загальний чек. Тільки двадцять вісім тисяч заплатили за пусті бутилки. Тому що, ви знаєте, не тільки здавати пусті бутилочки, а й треба їх ще й купити. Купуєте, платите за них п'ятдесят форінтів, а в кінці, коли ми здаємо, сьогодні, кстати, відео вийде, вже, можливо, вже вийшло, і з кожної бутилки п'ятдесят форінтів вам повертають, тому що ви в супермаркеті, в свою чергу, заплатили за них. Тому у нас п'ятсот сімдесят шість бутилок нуль п'яточок, ми лише тільки за бутилки пусті заплатили двадцять шість тисяч. Вот. Общий чек на сто тридцять тисяч, грубо говоря, там по мелочах, ще на роботу а, скупив, що мені треба було. Ось, так що сьогодні день у мене такий закупочний. Тому підписуйтесь на канал, буду вас всіх чекати. Радий кожному і кожній. До зустрічі. Гарного дня, а ми поїхали додому. Чао. Всіх обняв. Маленький такий красунчик. Ай. Так, ну що, приїхали ми вже додому, розпакували ми водичку. двадцять третього буде престольне свято а, в честь Святого Піо. А в ніж часу, хто не знає, всі паломники світу, Європи та планети, всі будуть е, збиратися там. Тому всіх запрошую на це дійство. Що ми купили, помимо того, що ще брали а, водичку, і ще мені мафини тисяча п'ятсот треба е, привезти. Ну, але це вже з Будапешта, це вже інша історія. Так, що ми купили сьогодні ще? Купив такий Lenor Professional Nova Fabric Surfings і Freshness. Дуже круто таке. Purple Bloom, це якась новинка. Ми взагалі якийсь синій беремо. Боже, так пахне, як раніше. Не знаю, як вам передати це через камеру, але це круто. чотири літра. Professional, це як концентрат, це є концентрат Professional формули, як в ем ве є BioQuest формула, а в цьому, в Ленорі, ем, Professional формула. Боже, я без шортів, ну пофіг. Головне, що в трусах. Так, я просто збираюся в зал та одягаюся. Так, Ленор я вам показав. Дві пачки ми купили Маку. На макоші потім колись буду робити. Не знаю коли, тому що немає часу тепер. Е, дві на мусорку, така розпаковочка швиденька у нас. Дві мусорки Udiplex, шістдесят літрів по десять штук, тобто двадцять пакетів на нашу мусорку. Далі твап. Така тримачка, я вже вам показував відео, це в метро. На бударовий папір, на туалетний, на какенпапірен. Так, Чібо Еспресо Мілано Стайл, один кілограм. Цього року дуже подорожали кава. Особливо зерно дуже, тому що немає урожаю у цей, <clears throat> у Бразилії. Так, Kérem a bejárat, bejáratot szabadon hangen. No parking. Це мені на гараж, щоб не паркували суки машини там. Тому що невозможно зранку виїхати мені. Потім треба сигналити, як лебедиці. Два подноси маленькі, там під семечки косати, або там, не знаю, пельмені складувати. Я не знаю, коли я буду ліпити пельмені, бо часу взагалі немає. У мене таке відчуття, що мені мало двадцять чотири години просто. Так, глибоке, дивіться, глибину вам покажу, такі глибокі. Тут, може, щось я не знаю. Тоже пельмені, вареники, чи бляха-муха, чебуреки і так далі. І такі два. Коротше, шість подносиків різного діаметру. Таку душ ми купили. Треба, кстати, вийняти вже. У ванні поламався душ, а з душової кабінки, щоб не перетягувати у ванну, то купили такий обичний, простенький. Пластмас вроді, да? Да, пластмас. Ось такий. А, шістсот гривень, розумієте? Ціни ад космос. Взагалі все подорожало, жопа. Ми сьогодні стільки потратили грошей, що це жопа. Так, п'ятсот грам хлібчик ще купили із висівками. Vanish Oxy Action взяв, тому що вже було закінчилося. Плями треба виводити. Тейвіл, сметанка двадцять відсотків від фірми Сізі. Всі ви вже знаєте. Далі творог Мадяр Рюдештуров, венгерський творог. Я тепер просто качаюся і мені треба багато творогу їсти, білків. Так, яєчка двадцять штук, венгерські, національні. Дуже смачненькі. С, Елочка. Ось такі. Фарм преміум. Ось такі. двадцять штук. Так що дякую, що були зі мною сьогодні. О, такий вийшов у нас і блог, і гуляння, і жарти, і водичка у нас впала, і міні-розпаковка. Тому підписуйтесь на канал, чекаю ваших підписок, чекаю тебе, всіх, всіх чекаю, всіх чекаю. І радий, що ви зі мною. Дякую за ефір, дякую за лайки, дякую за підписку. Всім до зустрічі та гарного вечора. Пока!